<clears throat> Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Так, друзі, є такий коник, син Геремеса. Називається Орлик. Такий от красун гнідий. Є гарну таку лисину. Такий от коник. Коник запряжний, навчений ходити, що у фірі ходить на поєдинку, волок, плуг. Ось такий об'їжджений, гарний, гарний коник. Того року був вичищений, бо трохи має бензини, мав забагато жеребцем в собі. Такий от красун. Коник, навіть якби когось інтересувало, міг би ся продати. Господар, що ходить на роботу, не має часу, коли з ним ся бавити. Коник такий живий. Гарний живий коник. То є син Геремеса. Мама його теж була в поперек. Гніда, ну, така середня кобилка. Получився от такий от коник. Коник запряжний, робочий. Якби когось інтересувало, лишу номер в описі. Їде на поєдинку. Два рази був запряжений в пару. В більшості на поєдинку запрягає. Пробували ним ворати, ходить в плузі до кльоца. Навіть в мене десь в тіктоці є, як він під берег тягне кльоца. Невеликий такий, ну, так, вчать його зараз на даний момент. Вчили, мається на увазі. От такий навесні, йому в травні буде три роки. Такий об'ємів не знаю. Ціна договірна. Якби когось інтересувало, то можете писати, дзвонити, номер буде в описі. От такий от коник, два з половиною роки. Орлик, син Геремеса. Знаходиться він е, Дрогобицький район, ес ем те Підбуж. А може то вже і не Дрогобицький, а Бориславський. Ну точно не знаю, не буду. Де ж Дрогобицький? ес ем те Підбуж. От такий от коник. Ех, як вибрикує. Так що, кого інтересує, дзвоніть, пишіть, надсилайте письма. Такий от красун. Нагадую, два і пів року. Запряжний, робочий. Кого би інтересувало, можна попробувати в мірах розумного.
Спокійний, не б'є, не кусає, от такий собі гарний, красивий коник. Вибрикує, стояв в стайні. Ех, краса. Будьте здорові!